Сьогодні дійсно визначна подія і, мабуть, не тільки в масштабі Слобожанської селищної громади Дніпровського району, але й всієї Дніпропетровської області.
Я всіх сьогодні вітаю з цим красивим приміщенням, тому що для них це і робочі місця, а для вас це спасіння і врожаю, і, ну, що можна сказати по боротьбі з вогнем.
Сподіваюся, що особовий склад місцевої пожежної команди стане першим помічником старості, відповідно, тому що те, що ми спостерігаємо в кожному старості, особовий склад допомагає в усіх питаннях, не тільки пов'язаних безпосередньо з функціоналом, який є, а в усіх повсякденних питаннях.
На сьогоднішній день це вже третя місцева пожежна команда, яка відкривається в Слобожанській територіальній громаді, що дозволяє зменшити терміни реагування на будь-які виклики, пов'язані з пожежами та надзвичайними подіями, приблизно до 10-15 хвилин прибуття першого підрозділу. Це дуже важливо і це допоможе рятувати і наших громадян, і майно громади, і громадян.